дев'яте березня – Обретіння. Історія свята, традиції святкування, народні прикмети. Сьогодні це свято, як і більшість інших, має християнське трактування та пов'язане з Іоанном Предтечею. Колись же Обретіння було святом птахів. У цей день спостерігали за птахами та визначали за їх поведінкою врожай на наступний рік. Співали веснянок, зустрічали птахів біля свого дому та навіть пекли спеціальні коржики. Християнське трактування День Іоанна Предтечі. дев'ятого березня у православних християн та греко-католиків велике церковне свято на честь першого і другого обретіння глави Іоанна Предтечі. Святий Іоан Хреститель був страчений шляхом відсічення голови, але цю голову сховали, щоб уникнути наруги над нею. Перше голову віднайшли у четвертому столітті, коли почали будувати храм на Ємонській горі. Тоді, щоб уникнути наруги над головою святого, її знову сховали, замурували у стінах храму. Вдруге голову віднайшли вже у чотириста п'ятдесят другому році. В результаті її перенесли у Константинополь. Народне трактування свята Обертіння птахів. Свято з'явилось на території сучасної України ще задовго до впровадження християнства. Воно було присвячене великій радості, птахи почали повертатись з вирію. Ключі, у яких розташовувались птахи, повертаючись додому, відкривали вхід весні. До слова, стара назва свята не обретіння, а обертіння, адже птахи обертаються до нас. По черзі прилітали жайворонки, граки, дикі гуси, журавлі та лелеки. Кожен птах в українському фольклорі уособлює різні речі, а в цей день вони особливо були шанованими гостями біля кожного дому, адже повертались не просто з далеких країв, а з вирію. Традиції святкування. Оскільки у святі переплелись традиційна і християнська версії трактування, то її традиції пояснюються по-різному. Наприклад, забобони про те, що не можна прати нічого у річці. Це було пов'язано з думкою, що так можна налякати птахів та відповідно затримати прихід весни. Згодом з'явилась версія, що це Іоанн Предтеча повертає птахів з теплих країв. Дівчата гадали на особисте життя. Побачить лелеку, вийде заміж влітку, не побачить, ще буде дівувати протягом року. Згодом же прикмети змінились на молитви. А от господарю дома побачити лелеку вважалось прикметою на гарний врожай. Але для цього треба було простягнути до неба хліб, щоб символічно пригостити птаха, висловивши йому так свою повагу. Старі забобони у цей день були пов'язані з нечистою силою, не можна було рано лягати спати, щоб нечисть не пробралась у дім та не наробила шкоди. Щоб захистити оселю, треба було ставити гостру сокиру біля порогу або гострий ніж на підвіконні. Згодом до обретіння додалась традиція відвідувати церкву та святити воду.
Народні прикмети. Якщо жайворонки та лелеки вчасно прилетять, чекай рясного врожаю хліба. Птахи в'ють гнізда з півдня, літо буде прохолодним. В лісі дев'ятого березня дятел стукає, весна прийде пізно. Щебечуть синиці, скоро буде тепла погода. Багато снігу, Великдень буде холодним. Якщо ж снігу нема, то й на свято буде сухо. Також Іван Предтеча в цей день слугує захисником для бджолярів та землеробів.